Всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що ви підписуєтесь, радий, що ви ставите лайки, радий, що ви радите мій канал своїм друзям, знайомим та колегам. А я зі свого боку буду відповідати на ті питання, які вас турбують. І сьогодні ми розглянемо наступне питання: особливості обліку у роздрібному бізнесі та фінансового планування. Ну, дивіться, по-перше, я хочу сказати про те, що зараз вже ті часи, коли облік потрібно вести. Якщо ви його не везли, не везли, якщо у вас е, це було у зошитах, якщо у вас це було е, взагалі ніяк, а ви чисто інтуїтивно вели бізнес, то зараз е, це вже робити не можна. Особливо це буде не можна робити з першого жовтня цього року, дві тисячі двадцять третього, оскільки у нас є обов'язкове касування всіх а, роздрібних операцій, тому в обов'язковому порядку а, всі підприємці вимушені вести облік. Облік можна вести або у форматі екселівських документів, або а, зараз є дуже недорогі платформи на базі Android або на базі iOS, і їх дуже легко використовувати, вони коштують небагато, там від ста тридцяти гривень до п'ятисот гривень за місяць, в залежності від того, що ви саме бажаєте, щоб у вас було в обліку. Я вважаю, що обов'язковому обліку повинна бути це вартість закупівлі, вартість реалізації, маржинальна вигода ваша після реалізації товарів. А також ви повинні в обов'язковому порядку бачити свою націнку. Якщо ви не будете бачити свою націнку, то ви не зможете в оперативному порядку реагувати на ті зміни в закупівлі, які відбуваються наразі у вашому бізнесі. Тим паче, що в зв'язку з ситуацією, яка зараз відбувається в державі, ціноутворення є майже ключовим фактором у будь-якому роздрібному бізнесі. Тому я в обов'язковому порядку всім рекомендую контролювати ціну закупівлі. Здебільшого, особисто з моїх спостережень, багато компаній-дистриб'юторів, вони не попереджають зараз про підвищення цін, роблять це тихенько. Ну, раніше вони це робили офіційно, там повідомляли смс-ками або менеджери телефонували. Зараз вони зрозуміли, що це вже не працює, що якщо е, багато їх клієнтів знає, що вони підняли, підвищили ціни, то частину товарів в них купувати не будуть, і тому вони зараз не оголошують про підняття вартості. Ось, і це треба відстежувати. В обов'язковому порядку треба відстежувати ті товари, які мають високу обертаємість. Це таке, також дуже важливо у роздрібному бізнесі, оскільки це дає вам можливість розвивати свій бізнес на, ну, використовуючи лише ті оборотні засоби, які існують в вашому бізнесі без додаткових а, вливань. Тепер щодо фінансового планування. Фінансове планування робити потрібне, але я рекомендую відступити від загальноприйнятих правил, таких як план на місяць, план на рік, план на тиждень. Це все не працює. Навіть план на тиждень не працює вже, вже минули ті часи, коли це працювало. Фінансове планування я а, рекомендую робити з позиції е, чистого прибутку, з позиції а, середньої націнки, з позиції середнього чека та з позиції кількості чеків. Ось, е, якщо ви ці речі будете враховувати при фінансовому плануванні, у вас все буде вдаватись. Це коротенько про роздрібний бізнес. Ви знаєте, що я можу про це казати е, годинами, тому е, задавайте свої питання, я залюбки буду на них відповідати. Не соромтесь, будь-яке питання, яке ви вважаєте для вас важливим, воно є важливим для мене. Тому всім до нових зустрічей, пишіть. Пока-пока.